Повернутися до норм закону, що дуже принципово міняється, це, власне, обов'язок мати військово-обліковий документ. Раніше ухилянти могли спокійно сперечатися з представниками ТЦК, я нічого не повинен показувати. Зараз ти повинен носити ці документи, плюс ТЦК має право тебе вимагати їх показати. Якщо ти не показуєш, які законні, не без бусиків, які законні дії після того ТЦК наступають, коли людина каже, нема в мене свого документів, що ви з мене візьмете. І дії в мене теж нема, паспорта не покажу.
Ну, звичайно, за такої ситуації працівники ТЦК викличуть поліцейських. Так, поліцейські будуть встановлювати особу, і поліцейські мають повноваження здійснювати адміністративне затримання, в тому числі для встановлення особи, і в тому числі як варіант для доставлення до ТЦК, але по окремій процедурі, яка визначена в
З'ясовувати особу. Яка це має бути процедура, щоб офіційно його запхати в бусик?
Ну, то по бусках жодної процедури.
Ну, а як його доставити в ТЦК інакше? Ну, приїжджає поліція.
Ну, органи поліції мають доставити.
А, тобто, але в машині поліції його вже можуть довести в ТЦК.
Так, звичайно. Так, звичайно.
Тобто має бути ще одна машина.
Звичайно. Звичайно. Тобто поліція складає завжди протоколи про адмінзатримання. Для того мають бути підстави. Так?
Підстава відмовлятись надавати свої військово-облікові документи і не те, що він з собою не носить, це вже підстава для адмінзатримання зараз.
Саме так.
Ага.
Тому що
Ну, тому що законом передбачено, що він мусить їх мати, мусить пред'явити, але якщо не помиляюся, тут, окрім поліції і працівників ТЦК, також йдеться про прикордонників, правда?
так, саме так.
Тобто це те, про що, пам'ятаєте, був скандал на кордоні, коли у чоловіків прикордонники почали якби вимагати, щоб ті, які мають підстави на виїзд, щоб вони так само мали військово-облікові документи. Тобто це про те, що це узаконили, так?
Саме так. Але це логічно. То чому був шум? Тому що чоловіки, які були особами з інвалідністю, приходили на прикордонний пункт, хотіли перетнути кордон, але у них не було військово-облікових документів. Дійсно, особи з інвалідністю, <clears throat> чоловіки, вони мають право на відстрочку. Ну, якщо ти маєш право на відстрочку, ну то піди в ТЦК, уточни військово-облікові дані, відповідні відомості будуть внесені в реєстр призовників, військовозобов'язаних, військовослужбовців, і все, і маєш військово-обліковий документ.
До речі, про прикордонників зараз якась поширена практика на Закарпатті.